Ці кадри знято ще на початку серпня. Світлана Осипенко з чоловіком та дітьми втекла з Донецька до Тернополя. Уже тоді було страшно залишатися, і кожен день приносив нові руйнування та небезпеку. Наважитися на переїзд було важко, але, зважаючи на те, що чоловік після інсульту, два сини-інваліди з дитинства, то роздумувати не було коли.
Муж у меня после инсульта. До этого он работал, ну, там на э, э, грузчиком на базаре. Ну, так. Работы такого не было. А потом инсульт у него случился. Я работала на заводе рабочей, в сто семь- на сто седьмом заводе. Сейчас война. Сейчас
А діти?
А дети уже, э, это самое, Саша уч- учится в училище, дочка замужем живет в, в- э, на- на Северно-Октябрьской они жили, на Северном поселке. Сейчас в, Кра- в этом, э, в Краматорске, забыла, как называется. Ну, замужем, двое деток, уже вну, трое у меня внуков. Так,
Сюди ви переїхали з ким?
муж, дети и я.
Син Сашко у Донецьку закінчив перший курс училища, навчався на маляра-штукатура. Поки у Тернополі продовжувати здобувати професію не береться, каже, що чекає повернення додому. Поки підпрацьовує у пансіонаті. Саме у Петриківському геріатричному пансіонаті біженці зі сходу України знайшли тимчасовий прихисток.
Нормально, тут отношения хорошие. Но домой все равно хочется. Это, ну, все нормально, все тут отношения хорошие, все хорошо относятся, добрые, все нормально.
Це сім'я з двома дітками, ну, дорослими дітьми, але ці діти мають неврологічні захворювання. Так, і крім того, там чоловік так само, тої Світлани Осипенко, він переніс інсульт, і йому тяжко говорити, практично він мало що говорить, він повільно рухається. Ну, дійсно, проблеми є великі, крім того, що війна, крім того, що вони втратили близьких, рідних, десь там далеко, вони втратили будинок, все, і тут вони зараз перебувають, ну, їм дуже важко. Крім того, що, кажу, в них є от ці от основні їхні захворювання, вони мають психологічно велику травму.
Як ви наважилися на такий крок, щоб залишити будинок чи квартиру залишити і поїхати в невідоме?
Ну, так, наверное, так должно быть.
Так оставила в квартире все, все, что было необходимое. Так приехала.
З вами ще хтось їхав, чи ви самі виїжджали?
Мы сами выезжали.
Важко було виїхати?
Не, нам при билет брали через эм че эс. Нам билеты взяли, мы приехали сюда, и тоже через эм че эс.
Волноваху сначала, потом уже там билет.
Это самое, с- сюда нас через эм че эс.
Угу. Вас тут зустріли, не зустріли, чекали вас. Скажіть, розкажіть, як вас чекали?
Ну, да. Ну, выходили, ждали нас, наверное, позвонили или как, я знаю. Приняли хорошо, сра- Приняли хорошо, все нормально.
Мы дали телеграмму.
Претензий никаких нет, очень люди добрые.
Не ждали.
Не боялися їхати до Тернополя?
Не. Ну как, я м, боялась, но не боялась ехать до Тер, а просто боялась неведомо куда. А так не боялась.
Угу.
Чего бояться?
Чи маєте відомості про е, сьогоднішню вашу квартиру? Що там зараз відбувається?
Ну, пока стоит, пока стоит, а там кто его знает, не знаю. Говорят, стоит.
Угу.
А стоит она или нет, кто его знает.
Поки ви маєте тут тимчасовий такий притулок, чим ви тут займаєтеся? Чим вам допомагають? Чи вистачає вам всього? Чи є соціальна якась допомога?
И, э, ну, я пенсию получаю, Саша пенсию получает, подрабатываю еще.
Де ви підпрацьовуєте?
Тут.
Я подрабатываю, муку выгружаю.
М.
Угу.
Ну, так, так и живем.
Е, якого ви життя хочете на своє найближче майбутнє? Що ви хочете, яких змін хочете?
Я хочу, чтоб мир был, чтоб, ну, я говорю, здесь очень хорошо дома, ну, домой все равно хочется. Мне не так домой, как квартиру жалко.
Угу.
М, Я хочу, чтоб мир на земле был, чтоб
Мама, успокойся.
ко мне внуки пришли, не боялись. Кому эта война нужна?
Ви зізвонюєтеся з дочкою, з внуками?
Да. Внуки еще маленькие.
Що вона розказує?
Все нормально, тоже живет нормально. Ну как нормально, не дома. Они квартиру снимают. Э, вот. А одна дочка живет в Донецке, осталась, э, там, м, как вам объяснить, шахта Панфиловская там живет.
Угу.
И внуки там.
Тобто частина ваших дітей і на території підконтрольні е, сепаратистами, а інша на підконтрольними українськими військовими, так?
Да.
Переживаєте як і за ту, так і за ту.
Так. Война есть, война не спрашивает.
Ну да.
Много людей погибло. У нас тоже на площади, там в Донецке тоже много погибло. Дети говорят, ну я не знаю, вот у шестьдесят третьей школы там попал снаряд. Дети, двое деток одни, остальные раненые.
Двое ребят погибли.
Ну, не знаю, правда это или нет.
Потом снаряд у нас в Олимп попал тоже.
М. Ну, тоже не знаю, правда или нет.
Разорвал.
Говорят так. И у меня нету подзорной трубы, нету, чтобы смотреть. <laughs> Ну, так, так живем.
Парк тоже попал. Памятника. Мужчину там ранил.
Що чекаєте від наступного дня кожен раз?
Как сказать? Ну, чтоб мир был. Самое главное, чтоб мир. Везде, чтоб мир был. Не только у нас, м, да не везде, чтоб мир был.
вісімдесятичотирирічна Віра Косяченко – біженка з Маріуполя. У Петрики її привезла внучка, яка поки що залишається на окупованому сході. Чому ви переїхали до Тернополя?
До Тернополя, потому что хотели напасть на Мариуполь. И меня, я уже больная была с ногой, и меня ж не оставили. И здесь Тернополя объявили, что здесь есть дом, дом престарелых. И меня сюда положили и приняли. И вот я лежу, лечусь, хожу, сейчас на палочке хожу, на- тренируюсь на судачке. <laughs> Ну, понемножку делаю, массажик мне делают. Да я и сама сейчас шевелю, чтобы только быть, быть здоровой.
А хто вас сюди привіз? Як ви...
Внучка, внучка привезла, ну, у нее муж и, и у нее мальчик маленький, два с половиной года.
А внучка де залишилася?
В Мариуполе сейчас. Она здесь была. С подругой приехали тоже, текали. <laughs> А теперь они вернулись, пока там в Мариуполе не воюют. Э, Еще, не знаю, ну когда нападут, неизвестно. Донецк, вы сами знаете, разбитый и все. Луганск, Славянск, эти города. Ну, многие уже в Луганске говорят, что повернулись. Ну, а где воюют, не знаю. Может, ждем только Мариуполя. Мариуполь очень хорошо охраняют.
То е, внучка, переживаючи за вас, відвезла вас сюди, а сама залишилася вдома.
Да, дома. Но она говорит: бабушка, как только, если что, сообщат все хорошее, мы тебе обязательно заберем. Потому что не оставим. <laughs> Вот и все. Она-то, а мне же не бросить одну, а я ходить не могла. А это еще хорошо хоть забрали, правильно? И меня тащили вот сюда, вот с такой больной ногой. Сейчас я уже могу на палочке ходить, уже не так страшно. А то же я не ходила.
А як вас, як ви саме, от чому до Тернополя саме ви приїхали?
Ну, по, по интернету мы узнали. Вот сюда и приехали.
І як вас зустріли тут?
Хорошо. Хорошо, внучка говорила, хорошо. Я, конечно, там не была, она все там договаривалась. Все нормально, все хорошо приняли.
Е, зараз ви спілкуєтеся з тими мешканцями, які тут живуть. Е, чи спілкуєтеся з ними, чи маєте якусь соціальну допомогу тут?
Ну, я не знаю, нам здесь за помогу, ну, здесь даже вот давали подарки, все хорошо. Я считаю, это очень хорошо. В чистоте, в порядке. Вот даже в Мариуполе она сама врач говорит, там лежать больные, очень, говорит, страшно, за ними никто не ухаживает. Здесь же ухаживают, а там уже не то. Да. А подруга сама, у нее врач, закончила она медицинский. Она тоже уезжала сюда. Когда они гинули, здесь только работы что не было. Ну, ничего, они теперь приехали там, пока не воюют, держатся. А если будет уже говорить опять, нужно опять текать, маленький ребенок, и я еще меня тащить, правильно? Так же?
Скільки часу ви вже тут є?
Два, ну вот уже э, сентябрь, ну вот два с половиной уже месяца я здесь. Пока мне хорошо все, но меня тянет домой. <laughs> Очень хорошо. Чисто, порядок.
Внучка дзвонить до вас?
Звонить. Мы звоним, даже на телефон там достала, купила. Говорит, бабушка, мы будем с тобой говорить. Все нормально.
А ви самі народилися у Маріуполі?
Я сама россиянка с Курской, а уже, а еще маленькая, я живу, сколько мне лет, столько я и в Мариуполе. Вот.
Чи думали ви колись, що доживете до таких часів, що буде війна, будуть стріляти, будуть гинути люди?
Кто там думал? Ой, я только хочу, чтобы мир был, и все.
І бути вдома.
Дома. Все ко мне относятся очень хорошо, и врачи, и эти, все, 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 все хорошо. И спрашивают, как, проверяют, как здоровье, все. Хорошо, очень хорошо.
Ви, бабушка, така оптимістка?
Ну, как, <laughs> как сказать, можете так, а можете не так. <laughs> Я только что молю Богу, чтобы только война закончилась. Чтобы нам было всем хорошо.
Ця жінка, Косяченко Віра Іванівна, вона перенесла перелом стегна, от, і тому їй дуже важко ходити. От. Ну, і, звичайно, що і по старості є хвороби із серцем, і хвороби там трошки неврології, але в основному це дійсно жінка така позитивна, така от оптимістка по природі, по, по характеру. От, і вона з надією дивиться в життя, що все наладиться в нашому, в нашій країні, що все буде добре. Дійсно, вони всі хочуть миру. Вони навіть не дбають про своє здоров'я, як дбають, щоб в людей був мир, щоб люди жили так, як раніше, щоб все було добре. Хоча завжди ми і раніше жалілися на своє життя, але все-таки, як рівняти з тим, що сталося, так, з війною, то нема гіршого нічого.
Сьогодні у обласному Петриківському геріатричному пансіонаті десятеро біженців зі сходу України та Криму. Тут вони отримують всю необхідну допомогу і медикаменти.
З ними займається е, і психолог обов'язково, і, звичайно, що інструктор по Л Ф К, тому що деякі мають переломи, от, перенесені. У нас є психолог, у нас тут штатний психолог в інтернаті, і він займається регулярно з ними. Крім того, і я підтримую так само, тому що таких людей треба не так, як медикаментозно, а дійсно психологічно, морально підтримувати їх, тому що лічить в основному слово, добре слово, добра душа, відкрите серце.
Відкриті сьогодні усі серця для людей, які змушені покидати свої домівки. Проте допомогу отримують швидше ті, які справді залишилися без надії.